Полонених українців оглянули у СІЗО Лефортово. Про це повідомили представники громадської наглядової комісії Москви. За словами російських правозахисників, у моряків загоїлись рани, їхній стан стабільний. Надану їм медичну допомогу оцінили як задовільну. Однак рекомендували адміністрації ізолятора відвести в'язнів на огляд у державну лікарню. Проте адвокатам українців російська влада досі не надала офіційних документів про здоров'я поранених моряків. Про це розповів Микола Полозов у коментарі Прямому каналу.
На текущий момент российские власти нам до сих пор не дали официальной медицинской документации, которую мы могли бы передать независимым медикам для проведения экспертизы. Не отвечено на наши запросы, не отвечено на запросы Украины и даже не переданы соответствующие сведения в Европейский суд по правам человека. Это большая проблема. Мы пытаемся с ней бороться, но пока мы видим, что российские власти демонстрируют пренебрежение норм международного права и позволяют себе такое обращение с ранеными военнопленными.
Український політв'язень Павло Гриб може не пережити етапування. Про це в ефірі ток-шоу «Ехо України» розповів його батько. Каже, якщо хлопець не отримає необхідне лікування, він може померти. У Павла загострилися захворювання, а під час останнього обстеження лікарі виявили симптоми хвороби Альцгеймера. Судові дебати у справі Гриба заплановані на 4-5 лютого. Якщо російський суд визнає його винним, на нього чекає етапування. Без лікування, стверджує батько хлопця, його життя під загрозою.
І от коли він прийшов до лікаря, цього російського лікаря, невропатолога, здається, він по фаху був. І коли той його побачив, 20-річного хлопця, як він до нього йде, як порушена координація руки, ноги, як він виглядає, він був, дружина каже, лікар був шокований. Потім, коли подивилися його аналізи, які вже зробили на той момент, то лікар сказав, є симптоми болезні Альцгеймера. Це в 20 років.
Бойовики 6 разів порушили режим припинення вогню, двічі із застосуванням озброєння, забороненого мінськими угодами. Із мінометів ворог обстрілював позиції об'єднаних сил у районі Пісок та Кряківки, із великокаліберних кулеметів та гранатометів біля Кримського, станиці Луганської та хутора Вільний. Поранений один український військовий. І у зоні операції Об'єднаних сил починають роботу підрозділи медичної евакуації. Перші екіпажі сформували на базі військово-медичного закладу Збройних сил. Техніка і медичне обладнання у підрозділів є, запевнили у штабі операції Об'єднаних сил. Систему обіцяють надалі удосконалювати, аби вона відповідала стандартам НАТО. У планах створити єдиний орган управління процесом медичної евакуації у бойових умовах.
Ми не простимо росіянам ні окупації Криму, ні Донбасу, ні смертей українців, захоплених наших моряків, але ми не простимо жодного центу, жодної копійки за втрачені вантажопотоки Маріуполя і Бердянська. І я переконаний, що на додачу до азовського пакету санкцій, який зараз готується спільно з нашими західними партнерами, ми зможемо отримати так само допомогу з боку Єврокомісії.
Купувати зброю за кордоном напряму зможуть Міністерство оборони, Збройні сили і Генштаб. Відповідний закон підписав президент Петро Порошенко. Документ дозволяє державним замовникам закуповувати озброєння або послуги оборонного призначення без посередників. Це пришвидшить процес закупівель та заощадить гроші, адже договори укладатимуть напряму із постачальником. Україна позивається до Гааги через те, що Росія видворила з Криму 23 громадян. Йдеться про українців, які на півострові займалися будівництвом. Рік тому їх примусово видворили із Криму. За словами юристів, після окупації півострова російська влада поширила там своє міграційне законодавство. Найбільш вразливими виявилися українці, які відмовилися від російського громадянства. Страждають і громадяни, які постійно там проживають, але не мають кримської прописки, пояснили юристи.
Они находились на территории Крыма легально, потому что они граждане Украины, они приехали на территорию Украины. Вот, в том числе и для того, чтобы пообщаться со своими родственниками. Вот. После этого они были задержаны как нелегалы, как нелегально пребывающие на территории Крыма. Вот. Кто-то работал, кто-то не работал. Но сам факт, что граждан Украины на территории Украины их задерживают, им присуждают соответствующий штраф. И, кроме того, запрет на 5 лет въезда на территорию Крыма.
Такі дії Російської Федерації можна кваліфікувати як окремі різновиди злочинів проти людяності та воєнні злочини відповідно до статті 7 та 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Чому? Тому що Росія, поширюючи своє законодавство на окуповану територію Криму, вона, очевидно, порушила міжнародне право.
11 замахів на президента попередили торік. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Прямому каналу розповів керівник управління державної охорони Валерій Гелетей. За його словами, найбільша небезпека зараз зі сходу України.
І якщо у нас 14, 15, включаючи і 16 рік, основне навантаження для управління державної охорони по відношенню до забезпечення безпеки вищим посадовим особам і в першу чергу президента держави, це було, ну якщо беремо по президенту держави, це місце роботи президента, місце проживання президента, місце маршрути руху президента, знаходження в громадських місцях, то 17-18 рік так змістився акцент І основна небезпека, ми починаємо розуміти, саме нас очікувала і очікує в Луганській, Донецькій області, в зоні операції Об'єднаних сил, куди дуже часто приїжджає президент, Верховний головнокомандувач нашої країни.
Смертельне ДТП у столиці. Ауді на великій швидкості протаранила 4 автомобілі, які чекали на поворот. Загинула жінка, водійка однієї з постраждалих машин. 3 людини у лікарні. Сталося все напередодні увечері у центрі Києва. Із камер спостереження видно, що водій Ауді на великій швидкості вилітає на площу Перемоги таранить машини, які стояли у черзі на повороті. Очевидці казали, на місце трагедії швидко прибув батько винуватця аварії, поводився агресивно, не дозволяв знімати фото і відео. Поліцейські, які працювали на місці, деталі аварії не повідомили, посилаючись на слідчі дії. Понад 100 пасажирських вагонів оновлять цього року. Про це під час прес-конференції повідомив голова правління Укрзалізниці Євген Кравцов. За його словами, капітальний ремонт дозволить продовжити термін служби вагонів іще на 14 років.
46 вагонів плануємо придбати нових і більше 60 провести через різні капітальні ремонти. Приміське сполучення. Ми запланували на 2019 рік оновити 24 приміських потяги. Крім того, на сьогодні Укрзалізниця розроблює комплексну програму оновлення пригородного сполучення в Київському регіоні.
Водолаз – професія рідкісна і небезпечна, але їхня робота – це питання державної безпеки. Адже під водою можна транспортувати будь-що – від зброї до наркотиків. Як тренуються водолази, бачив Борис Яковенко.
Гідрокостюми, кисневі балони, свинцеві ремені. Повний костюм водолаза важить майже два десятки кілограмів. Перед зануренням перевірка системи подачі повітря. Водолази Маріупольського загону берегової охорони Віталій і Олександр допомагають один одному. Вони тренуються щотижня.
Ми відпрацювали аварійне сплиття двох водолазів. Наразі відмови дихального апарату та системи екстреного сплиття.
Надання допомоги під водою вимагає узгоджених дій. Від взаєморозуміння і довіри залежить життя.
Я підходжу до нього, і ми разом з ним піднімаємось дуже повільно, Без якоїсь суєти, не спіша. Я контролюю його, він контролює мене. І разом парно піднімаємося.
Під водою бійці мають бути готовими до будь-яких позаштатних ситуацій, а ще до роботи в екстремальних умовах.
Саме їх робота надає нам можливість під час огляду суден, які прямують з портів України та в порти України, під час їх перевірки виявляти приховані від прикордонного контролю заборонені речі, контрабанда, зброя, вибухові речовини, які правопорушники намагаються перевезти прихованим шляхом, прикріплюючи їх до дна суден.
Водолаз може бути рятувальником, розвідником, інженером і сапером. І все це майже наосліп. Тож на тренуваннях відпрацьовують навички до автоматизму. Тетяна Осадча, Борис Яковенко, телеканал «Прямий».
Громада села Шандровець на Львівщині вирішила перейти до Православної церкви України. Утім, священник своїх парафіян не підтримав і тепер разом із кількома вірянами проводить богослужіння у приватній оселі. Більше розкаже Ольга Заліско.
Тепер замість старослов'янської молитви українською мовою, замість Онуфрія згадують Епіфанія. У неділю до храму архістратига Міхаїла сходиться все село. Після переходу до Православної церкви України селяни стали частіше відвідувати службу.
Ну, дуже добре ми ставимося до того, що ми перейшли, бо тому що ми були під руського патріархату. У нас ведеться війна. Ну, як ми можемо бути під руським, якщо ми є українці?
Як я особисто сам два рази робив село схід села, і то, знаєте, самі, що ми радіємо всі тому, що зараз настав такий час, що ми ще дожили того.
У січні громада провела збори села. Півтисячі людей одностайно вирішили перейти до Православної церкви України. Те ж саме запропонували зробити і священнику. Люди прийшли до будинку панотця, але батюшка до своїх парафіян не вийшов.
Ви обідали, вони стукають двері. Ну, чекайте, іде 100 чоловік до вас до будинку, безпідставно, без попередження. Я, звичайно, не відкривав двері, ну на що мені така кількість людей? Це не є мітинг біля моєї хати. Я їм попередив, що я двері не відкрию. Вони почали силою ламати двері. Я попередив, що будемо знімати.
Селяни переконують, двері не ламали, лише хотіли поговорити.
Обрехали всьому, що я там ламав двері, що кричав на священника. Я нормально поводився, нормально говорив. Я зробив все те, що потрібно, щоб уникнути конфлікту.
Приєднатись до громади батюшка відмовився. Тож віряни попросили віддати ключі від церкви та звільнити парафіяльний будинок.
Священник закрився В приміщенні його просили, я просив, щоб переговорити десь, може, якось улагодити цей конфлікт. Він на ніяке не йшов, сказав, що він не переходить.
Тепер отець Ілля відправляє службу у хаті однієї парафіянки. Селяни звернулись до єпископа Дрогобицько-Самбірської єпархії, щоб призначив їм священника Православної церкви України. Отець Ігор Цип каже, що двері храму відкриті для усіх.
Наш храм завжди відкритий для них. Ми разом, нікого ніхто не буде там на них показувати пальцем, ніхто не буде говорити проти них якісь певні слова погані. Все це буде в любові, в мирі і злагоді. Ми їх запрошуємо, хай вони йдуть.
Ще у грудні на Львівщині було 60 парафій Російської православної церкви. За цей час 15 з них уже перейшли до Православної церкви України. Ольга Зеліско, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий».
Переговори з демократами щодо стіни – це марна трата часу. Про це Дональд Трамп сказав в інтерв'ю The New York Times. Президент додав, що все одно добудує стіну. Про можливість введення надзвичайного стану однозначної відповіді не дав. Перемовини про виділення майже 6 мільярдів доларів на стіну на кордоні з Мексикою мають завершитися 15 лютого. Через те, що Білий дім та Конгрес не можуть дійти згоди у цьому питанні, роботу уряду було призупинено майже на місяць. 25 січня шатдаун припинили та домовилися продовжити перемови. Трамп вважає, що мур на кордоні допоможе захистити США від нелегальних мігрантів. 21 людина загинула унаслідок аномальних морозів у США. Сотні людей потрапили у лікарні через випадки, пов'язані з негодою. На середньому заході країни досі не працюють школи, підприємства та державні установи. Подекуди температура опускається до 50 градусів нижче нуля. Влада закликає американців не виходити з дому. Мовляв, навіть 5 хвилин на вулиці можуть призвести до обмороження. Зимова буря спричинила сотні аварій, скасовані тисячі авіарейсів. Однак синоптики кажуть, уже на вихідних очікується потепління. І у Штатах настільки холодно, що довелося підпалити рейки. У Чикаго через екстремально низьку температуру почала руйнуватися залізниця. У деякі дні температура тут була нижча, ніж в Антарктиді. Через мороз метал стискається, що призводить до появи тріщин та руйнувань. Тож залізничники вирішили зігріти рейки і підпалити їх. Спеціалісти кажуть, це зовсім не ризиковано і до того ж дуже дієво. А от в Австралії рекордна спека. Січень визнали найтеплішим місяцем за усю історію спостережень. Середньомісячна температура становила 30 градусів. У деякі дні стовпчик термометра піднімався майже до плюс 50. Така погода призводить до лісових пожеж та загибелі диких тварин. У містах буквально плавиться асфальт. Місцеві жителі рятуються від спеки на пляжах.
Ну і на цьому у мене все. Наступний репортер менше ніж за годину. Більше на нашому сайті prm.ua. А я передаю слово Кароліні Ащіон та Павлу Рольнику. Друзі, сподіваюся, ви раді, що в нас немає ані аномальних морозів, ані аномальної спеки.